Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітала охоронниця правил пожежної безпеки вогняна іскринка. І вона хоче нам нагадати, що сірники не іграшка, з ними не можна бавитися, це небезпечно. Адже вогонь може бути і добрим, і злим. Злий вогонь може наробити багато-багато шкоди, а добрий допомагає людям. Він дарує їм світло, тепло, допомагає готувати їжу, наприклад, в печі. Дітки, вогняна іскринка запрошує вас створити ось таку чудову піч, яка зігріває дім і допомагає готувати смаколики. А для цього їй потрібні дрова. Їх кладуть в піч, розпалюють, і тоді в хаті тепло і пахне смакотою. Отже, дітки, пропоную вам навчитися робити дрова, щоб наша піч зігрівала нас і пригощала смаколиками. Але спочатку підготуємо до роботи наші пальчики, щоб були вони вправні. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, стека і піч. Для роботи я вибрала коричневий та червоний пластилін. Відріжу маленькі шматочки. Розріжу пластилін на менші шматочки. Кожний шматочок коричневого пластиліну на дощечці прямими рухами долоней розкачую в довгу тоненьку ковбаску. Всі підготовлені деталі дрова укладаю в піч. З червоного пластиліну створимо вогонь. Всі деталі розкочуємо на дошці прямими рухами, але один край робимо тонший. Притискаємо до нашої печі, утворюється вогонь.
Стека допоможе нам добре закріпити деталі на заготовці. Ось така чудова піч у мене вийшла. Любі малята, у вас вийшли чудові роботи. А нашій гості час повертатися до своїх справ. Вона прощається з нами до нових зустрічей. А я чекаю на фото ваших робіт.